Маємо показникове рівняння.
Перш за все, ми що повинні зробити?
Перш за все, нам потрібно скласти перший доданок на множник.
Перший доданок,
Це 3.
використовуючи властивості
Використовуючи властивості степені.
степенів.
3х помножимо на 3 в кубі плюс 3х в степені х дорівнює 84.
Так, що тепер?
Тепер нам треба
Винести за дужки.
винести за дужки спільний множник.
Угу.
Це 3 в степені х.
Так.
Залишається 3 в кубі плюс 1.
Угу.
Дорівнює 84.
Так, тепер що? В дужках, да?
Да.
Посчитаємо.
3х в дужках помножимо 3 в кубі це 27 плюс 21, плюс 1 28.
Помножити. Плюс. Угу.
Дорівнює 84.
Тепер.
Тепер, щоб знайти 3 в степені х, нам треба 84 поділити на 28.
Угу. Так.
Звідси 3 в степені х дорівнює 3.
Угу.
Доданки однакові.
Не доданки, основи степенів одинакові.
Основа степенів однакові, тому списуємо показник.
Показники степенів. Це є відповідь?
Да.
Вася, скажи, будь ласка, у показниковій функції, область визначення показникової функції, чому може бути дорівнювати х?
Х плюс 3.
Ні, чому дорівнює х? Ну, х.
Х дорівнює мінус 3.
Ні-ні-ні, я маю на увазі, якщо це у нас показникова функція, то які значення вмісто х можуть бути? До якоїсь будь-яке число, правильно.
Будь-яке число.